З пострілом гармати розпочинається військово-патріотична гра для чернігівських школярів «Джура». Їх тут аж 32 рої, в кожному по 8 старшокласників. Негода для козаків не завада.
Погода, я думаю, вона впливу не буде мати, оскільки це гра в польових умовах, тому діти звикли до цього.
Після урочистого відкриття усі шикуються перед мішенями. Влучність пострілів контролюють справжні козаки.
Одним з головних завдань в джурі – це є влучна стрільба. Зараз тут дві мішені, стріляють на відстані 7 метрів. Я також спробую вистрелити в десятку з пневмопістолету.
З усіх мішеней мені вдалося влучити лише в одну. Кращий результат показали характерники. Вони такі ж влучні, як і їх пращур Сірко.
Характерники – це люди, як вважалося, з надзвичайними можливостями, які займалися на Січі фізичною та психологічною підготовкою вояків, лікували поранених та хворих. І вважалося, що вони можуть перетворюватись на різних тварин, пробиралися у табор ворога, здійснювали розвідку, могли вводити в оману ворогів. Найвідомішим із характерників був Іван Сірко, який не програв жодної битви.
Це команда 35-ї школи. Вони добре знають власну історію та традиції козаків. Їх пращури-характерники були здатні замовляти погоду. Нащадки поки що надприродніми здібностями не володіють. Та в боях такі ж рішучі і влучні. Осавула В'ячеслав Фень запевняє, у цих школярів є чому вчитися навіть офіцерам.
Я по армии сужу, даже офицеры в армии, порядка 90% офицеров не могут стрелять с пистолета. Ну, не могут добиваться тех результатов, которые отвечают каким-то требованиям. Если люди попадают в стаканчики, три стаканчика выбивают, это своего рода отбор, и тогда он стреляет уже в мишени. Это индивидуальная уже проверка, на что он способен по количеству очков.
В іншому кінці лісу свою міць показує ця команда. Ватага – так назвали себе старшокласники 27-ї школи. В джурі змагаються вдруге. Для цього пройшли спеціальну підготовку.
Настрій патріотичний в школі, звичайно, на підйомі, тому що ми постійно проводимо роботу в цьому напряму, зустрічаємося з учасниками російсько-української війни, постійно зустрічаємося з волонтерами. Нещодавно їздили на полігон. Хлопці знають, що попереду у нас ще дуже великі подвиги, нам потрібно будувати нову країну, і вони готові до цього.
В нагороду усім роям справжній козацький куліш. Готували його за старими традиціями.
Наша особенность, что мы сначала как бы обжариваем сало с овощами в отдельном котле, а потом все это варим с пшеном. Не вийде без сала. Що ж це за куліш без сала?
Чернігівську джуру створили рік тому. Нині змагання пройдуть протягом кількох днів. Професійне журі визначить наймогутніший рій серед чернігівців.